Мир тобі, українська родино, хай святиться тут Боже ім'я, хай панує між вами щоднини щире слово і правда свята. Годі смутку, вам радість звіщаю, що Месія на землю прийшов.
Хай за вікном куртече злиться, а ви співайте і радійте, горить ялинка у світлиці, з Різдвом Христовим всіх вітайте. Дніпро обняв дзвінкі Карпати, а на столі куття і сіно. Дозвольте заколядувати з Різдвом Христовим, Україно!
Роде мій український, слухайся, це співає колискову новонародженому сонцю мати берегиня. А може, то промовляє словами откровення чи молитви до нас земних Оранта Богородиця, сповиваючи свого Сина Ісуса, своє небесне немовля.
Спи, Ісусе, спи, очка зажмури, я тебе буду колисати, пісеньками присипляти. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, серденько, спи, я тебе буду колисати, пісеньками присипляти. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, серденько, спи.
Збережи нас, Боже, від війни, по будинках, по церквах, майданах, чим завгодно, тільки не синами, забирай розплату за гріхи. Хтось там ділить владу і чини, без утоми збурюючи натовп. Я піду в Є С і навіть в НАТО, тільки захисти нас від війни. Хай кричать і злії, і навісні, і пісень розпачливих співають, прапори знімають, підіймають, лиш застережи їх від війни.
Не знімаю з себе я вини, і байдужа, і черства буваю. Та сьогодні зболена, благаю, Боже, порятуй нас від війни. Вибач грішним, тільки вборони, не дозволь пролитись більше крові. Дай нам миру, хай же не любові, тільки збережи нас від війни.
Спи, Ісусе, спи, а серце втвори, хай при ньому спочивають тут на землі і там в раю. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, серденько, спи.
В колядках Галич і Карпати, Волинь і браття з-над Дніпра, Вкраїна йде колядувати, прийшла різдвяних свят пора.
Пастирі ся поклоняють народженому. Небеса, небеса, небеса славлять, небеса, небеса, небеса славлять, ангели ся утішають, пастирі ся поклоняють народженому. Йосипе старенький, плаче Ісус маленький. Помагай, помагай, помагай його, помагай, помагай, помагай його, чистій діві колисати і пісень йому співати, люляй, Боже наш. Помагай, помагай, помагай його, помагай, помагай, помагай його, чистій діві колисати і пісень йому співати, люляй, Боже наш. Гріє царі з дарами, поклін йому віддали. Рождену, рождену, рождену Богу, рождену, рождену, рождену Богу, на цілий світ славу дали, Христа в яслах повитали, бідні вертепі. Рождену, рождену, рождену Богу, рождену, рождену, рождену Богу, на цілий світ славу дали, Христа в яслах повитали, бідні вертепі. І ми його вітаймо, разом йому співаймо. Рости нам, рости нам, рости нам, спасе, рости нам, рости нам, рости нам, спасе, дай нам мирі всім прожити і вовіки тя славити нарожденого. Рости нам, рости нам, рости нам, спасе, рости нам, рости нам, рости нам, спасе, дай нам мирі всім прожити і вовіки тя славити нарожденого.